Зараз усі ми як ніколи потребуємо натхнення. Добувати його з глибин власної душі щодня стає дедалі важче. Проте справжній митець здатен черпати натхнення з найбуденніших речей. З природи за вікном, з архітектури вулиць, з атмосфери спокою та затишку. Черпати від людей навколо. Сьогодні я пропоную вам надихнутися Житомирщиною, бо ж природи, архітектури, затишку і прекрасних людей тут є в достатку. Історія не бреше, і Житомирщина завжди надихала творчу інтелігенцію. Вона, мов магніт, притягувала її до себе, інколи відпускала, проте назавжди залишалася теплим спогадом в глибині великої творчої душі. Наш прабатько Віктор Степанович Косенко називав період, прожитий на Житомирщині, найщасливішим у своєму житті. Тут він зустрів жінку, кохання до якої стало найбільшим джерелом його натхнення. Я з нагоди вісімдесятип'ятиріччя Житомирщини бажаю усім віднайти своє джерело натхнення. Ми ж, з свого боку, продовжуватимемо впевнено крокувати мистецтвом. Продовжуватимемо надихати вас щодня. Надихаймося разом, надихаймо інших. Із Житомирщиною у серці, ваші косенківці.